Ірина Капанадзе, дружина військового, розповідає, як війна змінила її життя та спонукала до нових викликів і можливостей. В очікуванні повернення чоловіка з фронту вона знаходить сили адаптуватися до нової реальності, розвиває власну справу та займається самореалізацією. В інтерв'ю для Сі чотири пані Ірина розповіла про відкриття дитячого центру раннього розвитку, відносини на відстані та виховання дітей самотужки.
Чоловік Ірини Капанадзе, Олег, старший офіцер, служити пішов у дві тисячі чотирнадцятому році. Згодом працював у Києві в штабі Зе Ес У. До розлуки з чоловіком на початку російської агресії Ірина Капанадзе була не готова. Жінка не розуміла, як переживати цей стан тоді, та повномасштабне вторгнення стало для неї переломним.
Перше, що зробив, побіг в воєнкомат. Його не взяли, сказали, все, нам офіцерів такого ну, не потрібно, ти якби, ну, ти нам зараз не потрібен. Але все одно він знайшов, він шукав, шукав. Ну, тобто це, <laughs> це смішно казати, але мій чоловік з категорії тих людей, які шукав і використав можливості, щоб призватися, а не, а не щоб навпаки. І мені було важко, якщо чесно. Я думала, що я покину. Та перший рік, не рік, ну десь місяців шість-дев'ять, це було такі роль жертви, нещасної жінки і все тому подібне. І чому інші чоловіки тут можуть бути поряд з жінками, а саме тобі, як завжди, більше всіх треба, вічно ти спасаєш увесь світ, а про сім'ю не думаєш, ну і багато такого. І я просто в якийсь момент себе прям почала спостерігати за собою, що мене це все руйнує.
Тоді у Ірини почалися проблеми зі здоров'ям, погіршився психоемоційний стан. В один момент жінка зрозуміла – треба брати себе у руки. Вона почала працювати з психологом та дізналася про різні способи боротьби з переживаннями. Нині підприємиця не боїться говорити про допомогу, якої потребувала.
У мене був такий стан, що я не могла бутилку сама води відкрити. Тобто це і анемія почала підтягуватися, і якісь розлади гастроентерологічні, і якісь нервові розлади, і порушення сну, все інше. Ну, тобто я не могла спати нормально, я не могла там харчуватись нормально. У мене кожен ранок починається з того, щоб я зробила йогу, якесь заняття, чи на п'ятнадцять, чи на двадцять, чи на тридцять хвилин, і якусь медитацію або молитву, де ти розумієш, що б не відбувалося в цьому світі, воно відбувається для тебе і тільки від тебе залежить, як ти будеш реагувати на ці події, що ти з ними будеш робити. І оце внутрішнє розслаблення, <laughs> щоб... Тому що ну, зараз дуже важко самі, і я вже більше місяця просто без вихідних двадцять чотири на сім працюю, і якби не це, то я б не витримала.
Нині Ірина Капанадзе працює над розвитком власної справи. Звільнилася з роботи, взяла грант для дружин військових і відкрила центр раннього розвитку для дітей у Чернівцях.
Я під час війни чітко знову відчула, що я все-таки хочу в освітню сферу. Це те, про що я дійсно зрозуміла, що в дитинстві потрібно дітям давати цю повагу, підтримку, любов, гармонійно їх розвивати. І вони, коли так зростають, то в житті це доволі такі сильні особистості, які вміють справлятися з собою, з іншими, з різними викликами.
І я собі такий план намітила, що якщо в мене вийде з центром, то, можливо, ще другий центр. А чому б ні, <laughs> приватну школу, можливо, я вже внутрішньо доросту і буду мати досвід і зможу і піти на приватну школу.
У центрі з дев'ятої ранку до тринадцятої години дитина отримує комплекс занять з комунікації, моторики, проходить курси англійської мови, пізнають світ, етикет та інше. Програма заснована на нейропедагогіці. У майбутньому Ірина Капанадзе планує відкрити реабілітаційний гурток для людей, які є учасниками бойових дій.
Це буде окремий вид знижки, окрема вартість на абонементи. Тому що я розумію, що це таке. І в мене взагалі там, я хочу на базі цих курсів, яких є, створити один курс, але там має бути дуже сильний педагог з психологічною освітою. Якщо я знайду таку людину, то я хочу інтегрувати цей курс, зробити один курс такий, <laughs> щоб це було як реабілітація для військових, які повернуться. Але я про нього поки що не буду говорити.
Про плани після війни Ірина Капанадзе чітко сказала – нічого не планую. Очікує, коли чоловік повернеться із фронту. До цього часу старається цей складний період відволікати себе будь-чим, що радить і іншим дружинам військових.
Однозначно не закриватися від суспільства, не розділяти суспільство на хороших <laughs> і нехороших, тих, хто служить і хто не служить. Всі чомусь ми десь знаходимося в тому чи іншому місці, всі ми десь потрібні. По-друге, іти спілкуватися з такими самими дружинами військових, які розуміють, що ти проживаєш і зможуть тебе підтримувати. По-третє, при потребі користуватися допомогою, звертатися за допомогою до спеціалістів, чи це психолог, чи реабілітолог, що потрібно. І по-четверте, дуже багато якоїсь творчої реалізації, тому що жінки, ми, по суті, ну, по своїй природі трішечки відрізняємося від чоловіків, і нам потрібно щось постійно створювати. Щось таке, що, що хочеться, щоб воно хотілося робити, щоб тебе не, не та робота, яка тобі просто приносить кошти, а то, що тобі приносить насолоду.
Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.